У лікувально-оздоровчому комплексі «Прикарпатські зорі» провели малі Олімпійські ігри. Організаторами змагань виступили обласне відділення Національного олімпійського комітету, управління спорту облдержадміністрації та керівництво табору. Участь в олімпіаді взяли всі загони. Переможці отримали нагороди з рук чемпіона світу. Олімпійські ігри у Прикарпатських зорях відбуваються не вперше. Такі змагання проводили і тогоріч. Однак у 2010-му турнір набув офіційності. На захід приїхали представники Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету, управління спорту та райдержадміністрації. На відкриття прибув навіть і давньоримський бог Зевс. Заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак зазначила, що такі змагання відтепер проводитимуться щорічно.
У оздоровчому закладі «Прикарпатські зорі» відбуваються фінальні змагання малих Олімпійських ігор з нагоди відзначення 20-ї річниці Національного олімпійського комітету. Сподіваємося, що в цих іграх переможуть достойніші.
Підтримує її і виконавчий директор обласного відділення Олімпійського комітету Михайло Марценюк. Він каже, що такі заходи відбуваються у всіх літніх таборах. Результатом цього стане заключна прес-конференція, на яку запросять абсолютних чемпіонів змагань. Там вони отримають нагороди. А Олімпійський комітет і надалі буде опікуватися цими дітьми.
З понеділка ми це міроприємство вже провели в Городенківському районі село Михальче, де наші діти взяли участь в 10 видах спорту, і дуже відрадно було, що весь педагогічний колектив табору, вихователі і особливо дирекція дуже гарно поставилися до підготовки цього дійства. І ці ігри пройшли на дуже гарному і високому рівні. Відповідно, Національний олімпійський комітет і Головне управління у справах сім'ї, молоді і спорту забезпечили ці малі Олімпійські ігри призами.
Слід зазначити, що змагання були організовані досить чітко. Діти грали у футбол, піонербол, волейбол, шахи та шашки. Наймолодші учасники Олімпіади взяли ще й активну участь у вікторинах. Директор табору Марія Прокопів впевнена, що змагання запам'ятаються дітлахам надовго.
Хочу вам побажати сьогодні тільки перемоги. І щоб ця зернинка, яку ви сьогодні розпочнете у нас у таборі, вона проросла і виросла в великий-великий колосок. Щоб ви з нашої маленької олімпійської гри одержали скільки задоволень і скільки здоров'я, щоб продовжили далі і далі свої спортивні змагання.
Всіх переможців представники Національного олімпійського комітету нагородили подарунками. Отримали призери олімпійську літературу та футболки із символікою. Вручив нагороди учасник Олімпіади, чемпіон світу з боксу Сервін Сулейманов. Зі Слободи Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».